Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з одинадцятого по сімнадцяте грудня. Кого чекає зміна місця роботи, а кого цього тижня переслідуватимуть сварки, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас оточувала лише вдача. Овен. Новий тиждень надасть овнам можливість вирішити всі свої фінансові проблеми, а також отримати відповіді на робочі питання, які вас давно турбували. Слушним часом для початку навчання стане середина тижня. В цей час можна не тільки підвищити свою компетенцію, але й почати рухатися до опанування нової професії або ж справи. Здоров'я обіцяє бути стабільним, а енергетичний потенціал високим, завдяки чому представники знака зможуть багато чого зробити цього тижня. Романтична сфера може ощасливити самотніх овнів новими знайомствами, шанувальниками чи побаченнями. Телець. Першу половину тижня тельці будуть насолоджуватися спокійним і безхмарним плином життя, але з середини їм доведеться терміново вирішувати якісь проблеми на роботі. Ваші рідні цього тижня вимагатимуть особливої уваги, тому представникам знака потрібно заздалегідь запастися терпінням та фінансами. Що стосується романтичної частини життя, то тельці зможуть приділити їй час тільки у вихідні, коли буде можливість перевести дух від кількості важливих справ. Близнюки. Близнюки будуть активними протягом усього тижня, встигаючи зробити усе, що планували. Робота порадує цікавими проєктами та фінансовими перспективами. Успішно виконані кейси надихнуть вас на нові звершення та допоможуть налагодити корисні зв'язки. Романтична частина життя буде стабільною. Близнюків, які давно у стосунках, цього тижня переслідуватимуть думки про одруження. А самотнім представникам повітряного знака зірки віщують можливі цікаві знайомства вже в другій половині тижня. Рак. Раки, якщо стабілізують і контролюватимуть свої негативні емоції, зможуть зробити тиждень дуже вдалим та приємним як і у питаннях роботи, так і у стосунках з близькими. Провокацій у відносинах з небайдужими вам людьми буде достатньо, але запорукою гідного виходу з складних ситуацій стане особиста витримка, самовладання та стриманість. Ризики стати жертвою шахраїв будуть високими в другій половині тижня, тому в цей період не варто робити покупки, вкладати кошти та давати в борг. Липневим представникам водного знаку зірки рекомендують знизити фізичну активність, щоб уникнути небажаних травм.
Лев. Більшу частину тижня леви проведуть у романтичному настрої, оскільки на горизонті може з'явитись особлива людина, яка також буде мотивувати вас поліпшити свій зовнішній вигляд, змінити звичний образ або оновити гардероб. До речі, цього тижня косметичні процедури принесуть неабияку користь левам, а ось фізичну активність краще скоротити до кінця тижня. Відвідування масових заходів принесе багато цікавих знайомств, які можуть стати вирішальними трохи пізніше. Фінансова сторона життя буде нестабільною, але наступного тижня ситуація покращиться. Самопочуття левів може погіршитись на вихідних, тому вільні дні рекомендується провести в спокійній атмосфері. Діва. Діви багато часу присвячуватимуть розробці плану на майбутнє. До речі, більшість таких планів будуть цілком реальними та перспективними. У професійній сфері представники знака будуть схильні бути жорсткими та впертими, але це піде на користь справі та принесе хороші результати. У вихідні варто приділити увагу здоров'ю. Романтична сфера буде в пріоритеті для тих, хто ще не визначився з вибором. Діви будуть ходити на побачення, активно спілкуватися в соціальних мережах, користуючись підвищеною увагою з боку протилежної статі. Можливо, когось навіть чекає кохання з першого погляду. Фінансовий сектор порадує вас позаплановими надходженнями в першій третині тижня. Терези. Протягом тижня терези будуть занурені в професійну сферу. Бізнесмени будуть витрачати багато часу на робочі питання. На жаль, у представників знака просто не вистачить достатньо часу на інші сфери свого життя. Проте все ж романтична сфера нагадає про себе в кінці тижня у вигляді непорозумінь у спілкуванні з близькими вам людьми. Здоров'я буде стабільним, але щоб уникнути травм, варто знизити фізичну активність, менше їздити за кермом і не відвідувати масові заходи. Вихідні рекомендується провести в спокійній атмосфері з близькими вам людьми. Поради старших родичів можуть допомогти терезам у вирішенні давніх неприємних проблем. Скорпіон. Протягом тижня скорпіони матимуть високий енергетичний потенціал, що допоможе їм швидко орієнтуватися в проблемах і успішно їх вирішувати. Ті, хто зможуть контролювати свої емоції, опиняться в дуже хорошому становищі та незабаром зроблять наступний крок вгору по кар'єрних сходах. Вихідні краще провести вдома, виключивши зустрічі та подорожі. Фінансова сфера порадує представників цього водного знака приємними грошовими винагородженнями, які можна витратити на давні мрії. Стрілець.
Більшу частину тижня стрілець проведе в стані приємного здивування, пов'язаного зі сферами романтики та фінансів. Самотні зможуть завести романи з новими шанувальниками, які будуть не тільки привабливими, але й досить розумними особистостями. Спілкування з ними збагатить вас і дозволить почати по-новому сприймати життєві ситуації та проблеми. Професійна сфера буде успішною для представників знака, які працюють на державних посадах, промислових підприємствах чи великих компаніях. Здоров'я стрільця обіцяє бути стабільним, але тільки в тому випадку, якщо дотримуватись режиму, що підходить для кожного конкретного представника цього вогняного знака. Козоріг. Козероги будуть зайняті своїм здоров'ям і професійними справами. Робота зажадає від козерогів підвищеної уваги, сил і навіть іноді коштів. Для підтримки гарного самопочуття необхідно переглянути режим дня, харчування і збільшити кількість сну. Можливість змінити місце роботи або рід діяльності з'являться в другій половині тижня. Фінансова сторона життя змусить вас скоротити частину постійних витрат і внести деякі корективи. Романтична сфера отримає новий поштовх до ініціативи у козерогів, народжених в останніх числах грудня. Водолій. Для водоліїв тиждень буде дуже активним для дружнього спілкування та зустрічей. Обмін ідеями та думками буде настільки цікавим, що представники знака вважатимуть за краще проводити більшу частину вільного часу в суспільстві. Такий інтенсивний обмін емоціями буде мотивувати вас на нові ідеї, які можуть бути реалізовані найближчим часом. Робочі процеси також будуть насичені подорожами, відрядженнями та взаємодією з найрізноманітнішими людьми. Проте на відносини з небайдужими вам людьми буде дуже мало часу, через що можуть виникнути сварки. Але наприкінці тижня представники повітряного знака зможуть захопитися якоюсь новою цікавою людиною. Риби. Риби розпочнуть тиждень з позитивних новин, що стосується матеріальної сфери. Крім того, доведеться приділити увагу питанням успадкування, страхування чи аліментів. Ваше здоров'я буде не дуже стабільним, а друга половина тижня може стати непередбачуваною через ризики підхопити вірусні інфекції. Протягом тижня рекомендується виключити з раціону алкоголь та шкідливі продукти. Романтична сфера може бути складною на вихідних через неприємні вчинки з боку небайдужих вам людей. Однак відверта розмова тет-а-тет зможе прояснити ситуацію і заспокоїти риб. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.